Денис Попович долучається до бесіди, це військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Якщо говорити про цю статтю, яку опублікувала The Guardian, і посилатися на головнокомандувача, ну, маємо розуміти кілька реперних точок, кілька реперних моментів, на які ми звернули увагу. А ви виправляєте, чи, можливо, є інакші акценти. Перше, це, звісно, мова про втрати. І говоримо про те, що вчергове Сирський відмовився називати кількість загиблих і поранених українських військових, називаючи це дуже дражливою темою, дуже чутливою, дуже болючою, але в той же час каже, що росіян гине в рази більше. Другий момент – це методи боротьби. М'ясних штурмів немає, заявляє Сирський, на відміну від того, що проводять росіяни. Ну і важливий момент для мене, а як же ж все ж таки з технікою, з артилерією, що зі стволами, що з ем, ем, залізом фактично, бо ми чуємо, що техніки суттєво поменшало, але якщо подивитися на дані європейських розвідок і американську, то коли вони аналізують склади, то не так, щоби аж і поменшало критично. Де правда і що таки там з технікою?
Ну, кожен для себе сам може обрати реперні точки в інтерв'ю Сирського The Guardian. Кожен прочитав те, що він побачив, і для себе визначив те, що є для нього важливим. Стосовно вашого питання, то е, істина тут в тому, що ворог е, бере радянську техніку зі складів зберігання, відновлює її і кидає в бій, бій за можливістю. Е, оскільки він це робить тому, що його промисловість, промисловість Російської Федерації, попри те, що вона працює двадцять чотири на сім, вона не здатна забезпечити потреби фронту, які виявилися і виявляються значно більшим, ніж розрахована та і Російська Федерація, коли здійснювала широкомасштабне вторгнення, ну і більше, ніж розраховано те на наші союзники, які нам допомагають. <clears throat> Відповідно, істина в тому, що е, багато техніки вони зняли зі зберігання, вона знищується, постачається, ремонтується і знову-таки перекидається на фронт, але розхід цієї техніки більший, ніж здатна Російська Федерація поновлювати, через це ці склади вони зараз виснажуються. Ну, от, за прогнозами, ну ці прогнози вони доволі умовні, але рік на півтора їм вистачить цієї техніки радянської, яка зараз є на складах, ну а далі вже треба буде дивитися.
Пане Денисе, ось з приводу радянської техніки на полі бою. Станом на зараз я бачив дві точки зору з цього приводу. Перша. Наявність старої техніки на нулі свідчить про те, що в промисловості Російської Федерації, м'яко кажучи, не все гаразд. І друга точка зору. Поява якраз нової техніки на нулі означає те, що запаси росіян вичерпуються, а з промисловістю не все гаразд. До якої точки зору ви схиляєтесь і чому?
Ну, я схиляюся швидше до першої точки зору, оскільки якраз я про це і казав. Оскільки Російська Федерація не розраховувала, що буде війна, ну, от таких масштабів, вона вважала, що українська, що Україна дуже швидко здасться, і ми будемо лише раді тому, що Російська Федерація прийшла в нашу землю. Але був вчинений спротив, і він продовжується зараз чинитися, і через це Російська Федерація несе втрати, вона зараз змушена кидати в бій радянську техніку через те, що промисловість не здатна забезпечувати потреби фронту. Ну і звідти ж пояснюється той факт, що вони зараз е, вимагають допомоги від своїх партнерів. Це Північна Корея і Іран передусім. Тому тут більшою мірою питання якраз до російської промисловості, те, що ситуація там е, змушує брати зі складів радянську техніку.
Ем, акценти, які варто звернути увагу по сьогоднішній повітряній атаці, коли ми говоримо про сили протиповітряної оборони, вони знищили двадцять п'ять шахедів з тридцяти восьми, а три дрони залетіли в Румунію. Щоправда, так написано, втрачено локаційно. Знаєте, чи знайдуть оці три дрони або їхні залишки в Румунії? Велике питання, пане Денисе, бо я так розумію, що минулий досі шукають і нічого знайти не можуть. З боку Одещини залетіли, судячи з усього, ці дрони на територію Румунії. Чи варто чекати якоїсь реакції?
Ну, поки що її не було, принаймні. Ну, принаймні, я її не чув, може, я щось пропустив. Але поки що її не було. Ну, я думаю, що вона буде вербальною більшою мірою. Ну, якщо ми втратили їх локаційно, то ми зараз не можемо стверджувати, що з ними сталося. Чи то вони були збиті, чи вони впали самі. Ну, от, чи залишились, чи, чи може вони вибухнули там, тобто не можна стверджувати, що саме з ними відбулося, оскільки е, локаційно вони перестали відстежуватися. Ну, Румунія, вона намагалася там вживати якихось заходів, там перетягувала зенітні системи. Можливо, вони і е, будуть вдаватися до рішучих мір, можливо, вони будуть їх збивати, ці дрони, якщо вони далі будуть залетати на територію Румунії. Але ми бачимо, що така практика, вона є все більш частою. Румунія, Білорусь і так далі. Тобто Російська Федерація, вона все більше і більш вільно себе почувається в цьому плані.
Ось, пане Денисе, хотів якраз уточнити, ось ця історія з ось цими зальотами, що на територію Білорусі, що на територію Румунії, на територію Польщі, давайте теж пригадаємо, це один трек чи паралельні? І наскільки, на ваш погляд, це сплановані ось такі відхилення?
Ну, я думаю, що щодо, щодо Білорусі там все сплановано. Там вони не дарма залетіли, оскільки це було кілька разів, наскільки я розумію. А коли це відбувається кілька разів, це система. Можна казати про випадковість, що один чи два рази, а коли кілька разів, то система. Стосовно Румунії чи інших країн, там Польщі, то е, треба подивитися, чи далі воно буде продовжуватися. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це можливо і випадковість. Але зважаючи на білоруський кейс, не можна виключати, що Російська Федерація, дивлячись на те, що зараз немає адекватної реакції, тобто ці дрони не збиваються, немає рішучих заходів, вона може і далі намагатися е, такі от зальоти продовжувати для того, щоб прораховувати подальшу, скажімо так, реакцію. Тобто не буде реакції, ще далі. Не буде реакції, ще далі. Аж допоки там не буде якогось конкретного удару, поки, поки не дадуть по зубах в цьому плані.
Давайте проговоримо про снаряди. Коли ми чуємо заяви Чехії про боєприпаси для України, півмільйона снарядів до кінця року має бути поставлено в Україні за чеською ініціативою. В той же час Північна Корея п'ять мільйонів снарядів відправила чи відправляє на Російщину. Не корелюються абсолютно ці цифри. Ми потрапляємо в ситуацію знову. А в яку ситуацію? Ми знову будемо говорити про арт або снарядний голод. Ми знову будемо говорити про невідповідність кількості снаряд артилерійських ударів і застосування артилерії. І що ми можемо зробити в цій ситуації? Ну, окрім, звісно, точного влучання, творчого підходу і, і, що, і ще чого.
Ну, давайте ми не будемо порівнювати, ми зараз на, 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 тонке, на, на тонку кригу стаємо. Тобто ми з вами порівнюємо чеську ініціативу із північно-корейською допомогою. Це, на мій погляд, нерелевантно. Бо, по-перше, північно-корейська допомога Російській Федерації, вона е, є підрахунок це за кілька місяців. Вони ж почали постачати снаряди ці минулого року перед Авдіївським наступом, а то вже він почався в жовтні, тобто місяців десять вже минуло, тобто протягом десяти місяців вони надавали цю допомогу Російській Федерації, це перше. А друге, зараз не лише Чехія нам допомагає, так, півмільйони. На фоні Північної Кореї це, виходить, десята частина всього-навсього. І це видається мало. Але є ще Сполучені Штати Америки, які нам постачають боєприпаси, є ще Європейський Союз, який теж е, е, обіцяв допомогу, є ще Німеччина, є інші країни. Тобто воно заразом виглядає не так вже погано. І завдяки цьому ми зменшили перевагу Російської Федерації в кількості боєприпасів, які вона нам насипає. Плюс треба розуміти, що і артилерія трошки інша. У нас вона більш точна і більш далекобійна, і вона, в принципі, передбачає меншу використання, меншу кількість використання снарядів, ніж російська артилерія. Ну, вважайте, радянська артилерія, яка не є такою точною, і вона передбачає більшу кількість снарядів, яку треба використовувати по, по українським позиціям.
Пане Денисе, ну і про ефективність використання і, власне, безпосередньо про ефективне використання і снарядів в тому числі. Зараз пригадаю відео, яке вже наробило галасу, принаймні у середі оглядачів та експертів. Відео від десантно-штурмових військ Збройних сил України. Зараз на ваших екранах один з найбільших штурмів за час широкомасштабного вторгнення. п'ятдесят сім одиниць броньованої техніки, дванадцять мотоциклів, двісті штурмовиків. Все це кинули окупанти, щоб прорвати позиції бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Вийшли вони на світанку, заходили з кількох напрямків. Ну і, власне, десантники, як то кажуть, за всіма канонами всю цю колону рознесли. Пане Денисе, тут питання з приводу, в принципі, всього, що зараз відбувається на одному з найгарячіших Курахівському напрямку, і яким, як ви тлумачите своєчасність ось цього штурму такими силами?
Ну, знаєте, на другу частину питання важко відповісти, як я тлумачу своєчасність. Російське командування вирішило провести такий штурм, очевидно, отримавши дані, які змусили їх ухвалити подібні рішення. Можливо, вони вирішили масу, вирішили масу задавити, бо, бо ми бачимо кількість одиниць техніки, яка була, яка взяла, взяла участь в цьому штурмі. Можливо, вони вважали, що є нестача боєприпасів на цьому напрямку. Це ті фактори, які, в принципі, змусили їх вирішувати так, а не інакше. То вони вирішили провести таку атаку. Я чув від наших хлопців те, що дуже часто вони більш небезпечними якраз вважають штурми піхотні. Бо відразу велика кількість піхоти, відразу велика витрата боєприпасів. Якщо ця піхота ще підтримується кабами та артилерією, ну це ще важче зараз, значить, мати справу з такими штурмами. А коли таким чином атакують, атакує броньована техніка по, по відкритому простору, ми ж бачимо степ тут, все видно як на долоні. Працюють безпілотники, працюють F P V-дрони, наводиться успішна артилерія, використовуються протитанкові засоби. Ну, як було зазначено, за всіма канонами цю колону рознесли. То якраз це не ставить, скажімо так, в тупик нашу піхоту і не ставить в тупик нашу, наших хлопців у відбитті подібних атак. Тобто тут дуже часто якраз піхотні штурми е, становлять більшу проблему, ніж от подібні от, у, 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 ура, ура колони на, по відкритому просторі, е, на повному, скажімо так, вигляді безпілотників і при наведенні артилерії. Стосовно Курахівського напрямку, то Курахове – це логістичний хаб для наших Збройних сил, він слугує дуже давно, таку роль вони виконують. Тому, в принципі, це одна з, один з напрямків для наступу росіян. Але зараз їхній, скажімо так, фокус їхньої уваги він зосереджений на Покровському напрямку.
От, власне, про Покровський напрямок давайте говорити детальніше, що насправді там відбувається, бо маємо інформацію з різних джерел, і звучить слово і оточення, і напівоточення, і взагалі різноманітні характеристики. Що маємо знати про ситуацію на Покровському напрямку?
Ну, оточення, напівоточення там є, в принципі, є такі факти, але вони на окремих ділянках цього напрямку. Коли ми кажемо про Покровський напрямок, ми повинні його пов'язувати із Торецьком, із Торецьком, із Часовим Яром, із Бахмутом і так далі. Тобто це єдина Донецька дуга, яка зараз є ареною бойових дій. Тобто ворог туди кидає великі підкріплення, він хоче там просуватися, оскільки там, значить, стає перед ним мета і захопити повністю Донецьку область, і захопити Часів Яр серед іншого, і далі прорватися на Костянтинівку, і взагалі просуватися до кордонів Донецької області з Дніпропетровську. Тобто, якщо ми кажемо про Часів Яр, то це є зв'язок із Торецьком. Коли ворог наступає на Торецьк, там біля Нью-Йорку, він має на увазі Костянтинівку, тобто просування на Костянтинівку з одного напрямку. Коли ми кажемо про Часів Яр, ми маємо на увазі просування Костянтинівку з іншого напрямку. Коли ми кажемо про Покровський напрямок такий, то ми маємо на увазі просування до траси Покровськ-Костянтинівка, а якщо ця траса буде фізично перерізана, то е, будуть проблеми з логістикою, забезпеченням для всієї, для цього угруповання Збройних сил України, Сил оборони України, які тримають оборону е, взагалі на цій дузі. Тому ситуація там загально складна, і якраз ворог намагається закидати найбільше резервів для того, щоб е, намагатися просуватися.
Пане Денисе, як буде час, ще спитаємо за логістику, зокрема на півдні. А зараз е, хочемо поцікавитись вашою думкою з приводу ось е, того, що в Калузькій області впав черговий російський гелікоптер, бойовий, треба сказати, Мі двадцять вісім, екіпаж, як повідомляється, загинув. Скажіть, будь ласка, перше, що відбувається з російськими гелікоптерами, які там перспективи, особливо, особливо, знаєте, в контексті ось цієї інформації і таких думок і поглядів, що не виключено, мовляв, що в короткій перспективі навіть дрони в сукупності з іншими видами озброєння суттєво нівелюють значення бойових гелікоптерів, ударних гелікоптерів на полі бою.
Ну, що сталося з цим гелікоптером, наразі невідомо, чому він впав. Можуть бути різні причини. Від людського фактору до несправності. Треба дочекатися висновку, хоча навряд чи ми дочекаємося, оскільки це Російська Федерація. Я не думаю, що там вони будуть дуже сильно розкидатися фактами щодо цього приводу. Значення цього гелікоптера, ну це єдиний, один єдиний гелікоптер, ну це один випадок, тобто наскільки він буде мати значення, це теж ситуація така. Ну, от, хоча будь-яка втрата будь-якої одиниці авіаційної техніки – це дуже добре для фронту. Далі, стосовно дронів і гелікоптерів. Ну, взагалі, зараз ми можемо стати свідками настання нової епохи, коли дрони використовуються не лише для знищення наземної техніки, або наземних об'єктів, або піхоти, а вони можуть бути використані в тому числі для знищення повітряних цілей. Зараз поки що ми стаємо питання щодо знищення дронами дронів-розвідників. Ви зараз знаєте, що дуже великою проблемою, дуже велику проблему становлять дрони-розвідники, які наводять ракет, і ці ракети можуть уразити важливі об'єкти, які важливі для оборони України. Тому зараз е, постає питання щодо створення таких, знаєте, дронів-перехоплювачів спеціалізованих, які можуть знищувати і дрони-розвідники, ну і, можливо, в перспективі певним чином навіть замістити засоби П П О малої дальності. Ми пам'ятаємо, що Олександр Сирський ще робив заяву про те, що зараз є критична нестача П П О малої дальності зенітно-ракетних комплексів, які займаються прикриттям безпосередньо військ на полі бою. А це і знищення і дронів, зокрема, це і знищення ударних гелікоптерів, це і знищення штурмовиків. Це дуже важлива роль. І для того, щоб не покладатися на допомогу Заходу, яка може бути неритмічною, яка може перериватися, ми пам'ятаємо ці приклади щодо Сполучених Штатів Америки, то зараз е- можна розробляти симетричні засоби боротьби. Ну, серед іншого, це дрони. Але коли ми кажемо про ударні гелікоптери російської армії, то треба мати на увазі, що вони можуть уражати цілі на відстанях десять кілометрів. Тому ці дрони мають бути достатньо далекобійними, потужними для того, щоб вражати бойові гелікоптери, які, в принципі, ще й броньовані. Тобто це доволі важка ціль для, для дронів.
Ситуація на Запоріжжі, не можемо випускати з поля уваги і її. Як вам виглядає, пане Денисе, і наскільки ви бачите, чи готує Росія спробу прориву там або спробу там чергового наступу чи імітації наступу? Пам'ятаємо, що там доволі велика кількість російських окупантів зосереджена, але тим не менше, які активності спостерігаємо, що можемо розуміти про ситуацію там?
Ну, прорив, якщо ми кажемо про прорив, наприклад, в бік Запоріжжя, то це дуже малоймовірно, з огляду на те, що, як було вже сказано, резерви кидаються на схід, зокрема на Покровський напрямок, на Часів Яр.
Ну, зрештою, навіть на північ Харківщини так само кидаються ці резерви. Вони кидаються саме, з, зокрема, із південного флангу, тобто з півдня. Але наступати з метою повернути собі позиції, які вони втратили, я маю на увазі росіян, внаслідок нашого контрнаступу, який ми вели рік тому. Тобто це Роботинський плацдарм, це Бердянський напрямок, Урожайне, вже на превеликий жаль, знову ж таки, вони окупували. Це селище, яке ми звільнили якраз за наслідками контрнаступу. То це ворог буде робити. Ну, власне, він це і робить.
Угу.
Він буде намагатися повернути собі позиції на цих напрямках. Плюс Вугледар. Тобто Вугледар у них на порядку денному, там вони можуть концентрувати війська для того, щоб наші підрозділи були звідти витіснені. Ну, це ми знаємо, Вугледар у них є кісткою в горлі, вже починаючи навіть з осені двадцять другого року.
І хай так і буде. Пане Денисе, ми дуже дякуємо вам за відповіді і важливі акценти. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами. Говорили про те, що відбувається на фронті.